Доброго всім дня! Всіх вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь. Дякую вам за коментарі ваші цікаві, за вподобайки, так що ставимо і зараз вподобайку, не забуваємо. І дивимося. Сьогодні у мене на огляді буде знову скляні вироби. Продовжую я показ скла радянського періоду. Сьогодні у мене будуть фужери, стопочки, рюмочки. Все, що у мене є цікавеньке, я вам покажу. Зараз хочу сказати, що я буду показувати ці всі предмети по одному екземпляру, щоб не виставляти всю кількість, там шість штук чи скільки у мене є. Але деякі в мене навіть ці бокали чи рюмочки по одному, по одній штуці, тому що я в колекцію іноді купляю по одному екземпляру. Деякі з них у мене були куплені вже давно, ще мною, в дев'яності роки, початок дев'яностих років. Деякі мені перейшли від, від мами, від свекрухи. І багато мені із скляних предметів давали, дарували знайомі, знайомі і друзі. Тому що вони хотіли перейти на більш сучасне скло, і це їм вже було не потрібно. Доходило навіть до того, що вони вже викидали ці всі предмети гарні, але я їм цього зробити не давала. Я забрала собі в колекцію, вони були навіть раді. Так, давайте розпочнемо. Ось хочу розпочати із такої скляночки. Взагалі склянки я сьогодні показувати вам не буду. Великі склянки. Але цю скляночку не могла не показати, тому що вона така дуже гарненька, така своєобразна. Коли я почала знімати предмети з скла, то помітила, що дуже тяжко мені налаштувати освітлення, щоб вам гарніше показати. Тому я показую при денному світлі, тому що при електричному світлі виходить іще гірше. Ось така скляночка.
Да, я вибачаюсь, звичайно, не сильно воно так гарно виходить, але вже як є. Тут таке бензинове покриття. І це скло називається бензинове. Ви бачите, що воно тут грає, от бачите, як всіма такими фарбами веселки. Це скляночки новенькі, я їх якось купляла. Цілий набір у мене є. І такий тоненький золотий обідочок. Це десь вісімдесяті роки. Ось такий ще хочу показати фужер. Він величенький, такий широкий, але тут уже є потертості позолоти ось на обідочку. Це, цей фужер дістався мені від моєї свекрухи. Тут також є таке нанесення, але це таке нанесення люстрове, люстрове таке покриття. Ось не знаю, як вам краще показати. Ось такий фужерчик, він також дуже старенький, шістдесяті, сімдесяті роки. Ще такий фужер також величенький, але це вже таке жовте, таке дуже симпатичне скло, такого лимонного кольору. Жовтий такий бокал, він теж такий величенький. Це, мабуть, десь сімдесяті роки. Ось ще такий хочу показати вам. Така рюмочка на ніжці. Це вже невелика, і тут є таке різьблення. Ці рюмочки я купляла сама, це було, був дев'яностий рік. Ось така рюмочка. Дуже гарненьке тут також ручне різьблення. Ось так, такий бокал для вина. Ось таке різьблення, бачите? Дуже таке гарне. Це шістдесяті роки. Це також він мені дістався, я його не купляла. Дуже гарненький, дуже зручний в користуванні. Ми ними користувалися цими бокалами. Таке дуже різьблення ручної роботи, тут гарненьке, шістдесяті роки. Ось такі ще хочу показати. Ось такі ще рюмочки. Також тут таке перламутрове покриття або бензинове. Ну, тут не сильно, звичайно, видно. Ось маленька така рюмочка на ніжці. Тут уже декілька таких полосочок золотих.
шістдесяті сімдесяті роки, скоріше за все. Ось така гарненька рюмочка на високій ніжці, таке скло марганцеве або більш так до розового, таке рожеве скло, маленька така, така рюмочка на ніжці високій, така для лікера може. І ось така також на ніжці, але тут уже така фігурна ніжка, це шістдесяті роки. Ще я вам хочу показати стопочки такі. Це типова форма шістдесятих років. Саме така тоненька смужечка по обідочку золота. Це шістдесяті роки. І саме скло зелене. Дві таких рюмочки у мене. Так, наступний, наступні. Так, ось така рюмочка на ніжці. Так, я зараз оці приберу. Рюмочка на ніжці ось така. І ніжка металева. Ніжка з якого металу, я не знаю. Вона дуже легенька. Це не мельхіор, я не знаю навіть, що це. А сама рюмочка – це кришталь. Це кришталь. І ці рюмочки я сама купляла їх також у дев'яностому році. Такий був набір. Але вони в користуванні дуже незручні, вони легкі, вони на столі падають. І таким чином у нас розбилися, мабуть, їх було шість штук і розбилось, мабуть, половина, якщо не більше. Але дуже вдячна своїй подрузі. У неї були такі рюмочки саме, вона ними не користувалася, і вона мені їх предложила. І я була дуже рада їх взяти, і свою кількість я, свій набір я поповнила ними. Тепер у мене їх шість штук, але вони просто стоять у мене для краси. Вони гарненькі, тут і ручне різьблення, дуже приємний такий дзвін і дуже така незвичайна ніжка. Мені подобається така ніжка.
І ось така ще одна рюмочка, вона також схожа на попередню, тому що це також кришталь. Це кришталь, але тут уже різьблена ніжка така маленька. І тут таке скло, ви бачите, таке блідо-блідо-блакитне. Вона маленька така, дуже гарненьке різьблення, ви бачите, також ручне. І дуже такий приємний дзвін. Обідочок тут нанесений сріблом. Сріблом нанесений обідок. Ось така маленька, гарненька стопочка. Так, далі, що я вам хочу показати. Це вже, мабуть, дев'яності роки. Це також мені знайомі віддали такі рюмочки, вони маленькі, з таким люстровим покриттям. Ось ви бачите. Так, це, скоріш за все, це десь дев'яності роки. І хочу на завершення свого відео показати такі дуже рідкісні і дуже старенькі речі. Ось такий лафітник. Лафітничок дуже старенький, дуже гарненький, з такою прекрасною фігурною ніжкою. І сама рюмочка виконана дуже в гарному такому стилі. Але скло тут не темне, скло тут таке світлувате. Ну, я вважаю, що це десь п'ятдесяті роки. І також іще такі в мене два лафітника є. Це вже стареньке, тут скло таке темне, ви бачите. Ось така ніжка, така якась гофрірована. Ось такі візеруночки, два лафітничка таких. Це я їх придбала тут у нас на розпродажі, як кажуть, барахолка на дому. Люди тут розпродували старі речі, і я там купила отакі лафітнички. Ось такий скляний посуд я вам хотіла показати.
з чого ми пили, з чого пили наші предки. Так що, любі мої, пишемо коментарі, чи вам сподобалось, чи може і у вас такі ще збереглися речі, такий посуд скляний. Може, хтось придбаває в теперішній час такі предмети. Пишіть, любі мої, мені буде дуже приємно. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставимо вподобайки. І всього найкращого, до нових моїх зустрічей. Пока-пока!